Екс-керівник сервісного центру М В С у Харкові Роман Золотухін задекларував будинок на сто сімдесят три квадратних метри у Харкові. Дочка Марія володіє квартирою в п'ятдесят три квадратних метри. Син Михайло володіє квартирою в п'ятдесят вісім квадратних метрів. Жінка Олена володіє квартирою в п'ятдесят один квадратний метр. Роман Золотухін володіє земельною ділянкою на тисячу двісті квадратних метрів в селі Борова. В його декларації вказано чотири автомобілі. Серед них Toyota Camry дві тисячі двадцять першого року, Lexus N X двісті п'ятдесят дві тисячі двадцять другого року випуску, Chevrolet Volt дві тисячі дванадцятого року випуску та ЗАЗ одинадцять нуль два сорок сім дві тисячі шостого року випуску. Доход сім'ї склав за дві тисячі двадцять четвертий рік сім мільйонів двісті тисяч гривень. Продаж нерухомого майна на три мільйони сто тисяч гривень. Також три мільйони п'ятсот тисяч гривень та шістсот вісімдесят тисяч гривень він отру-, він отримав за дві продажі.